Тільки що пройшла злива. Добрий день, мої любі. Злива була сильна, чергова. Піони лежали, я тільки що їх підв'язала. Ви бачили їх, вони в пуп'янках були. Вони розпустилися, бо температура тепла. 17-18 градусів. От зливи продовжують. Мене турбує чесник, бо він від тих злив почав дуже жовтіти. Дуже жовтіти, так що треба буде, напевно, викопувати то, що не витримує і покривається грибком. Треба десь шукати такі сорти, які і зливи, і посухи витримує, а цей не витримує, я так бачу. Тут чотири види, але вони не витримують нашої львівської погоди. То посуха, то зливи, зливи, зливи постійно ідуть. Все лежить. Ну, трохи ті наші накриття, які ми поробили на огірки, баклажани, перчики, помідори, вони все ж таки допомагають. А інакше б нічого не було. Ой, така красива от моя. Я забула, як вона називається. Пригадаю або знайду десь і вам напишу. Воно червоними квітами цвіте, обалденно. Цвіте червоними квітами. От, зараз підемо подивимося, де в мене що тут вижило. Ну, нібито повиживали рози, вон які красиві, мої трояндочки хороші. О, нормальні маленькі трояндочки, вони люблять дощик. Я їх кропила. Ну і вся така городина, травка. Салатики вони так само люблять. Люблять, дуже люблять водичку. Але решта любить тепло. Он бідні баклажанчики. Ну, ледве живі, але живі. Виноградик. Ну да, вже на винограді вже є точечки, вже покусано все. Кліщ, о, кліщ кругом. Кліщ кругом, треба кропити. Ну, а як кропити, якщо тут один дощ за другим? Нема коли навіть покропити. От вже таке воно посічене все. Треба кропити.
Ой, яка троянда красива. Зараз я вам покажу. Це взагалі знаменита троянда, вона різнокольорова. Ось такі троянди. Для вас, мої хороші. Подивіться, яка троянда красива. Бо їх буде багато, і тоді я більше покажу. Красиві троянди, дуже красиві. От суничка почала все ж таки цвісти, довго сиділа. Довго сиділа, не хотіла, бо полуничка, клубничка вже є, а та сиділа ніяк. Зараз ми подивимося, що в нас в парничку з помідорами. Отак от заходимо і дивимося. Що тут у нас нормально. Підв'язки діють, все класненько, тут тепло, добре, все закрито. Немає вікна, бачите, все позакрито. І тому їм тепло. От. Нормально. Будемо їх до завтра, якраз дощ пройде, вони трошечки підсохнуть, і завтра будемо здобрювати. Я вам розкажу чим, покажу, як я це роблю. Це я роблю вже багато-багато років, бо від моєї бабусі і мами. То я не знаю, напевно, <laughs> 100 років. <laughs> Дуже багато років. А от малинка деяка нормально стоїть, розвивається. Поки не було дощів, то тут були і бджоли трохи. А тепер от, а ця лягла, зовсім лягла. Бачите, лягла і лежить, треба її підв'язати. Ось так от лежить вона у мене. Ну, що зробиш? Треба підв'язувати. Зараз мокро, не полізу. То в мене кізіл. Я його думала викинути, але поки що сидить.